Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браття і сестри. Ми сьогодні святкуємо Різдво Христове, початок нашого спасіння. В чому полягає наше спасіння? Спасіння полягає в визволення людини від гріха, від страждань і від смерті. Оці три зла, від них Христос визволив нас. Але яким чином Син Божий визволив нас від цього зла? Визволив Він нас від цього гріха і від смерті смиренням. Смирення, хоч і це є приниження, але воно має величезну силу. Ось Христос, яку плоть прийняв? Ту, яка була у Адама в раю, чи ту плоть, в якій він уже згрішив? В якій плоті Христос був? Якщо Христос був у плоті, яку людина мала в раю, то тоді не було кого спасати. Бо в раю людина, Адам і Єва, мали чисту природу, безгрішну, і тому блаженствували разом з Богом.
А Христос прийняв гріховну природу, ту природу, яку носив Адам після гріхопадіння, після того, як Господь виселив його із раю. З чого видно, що цю природу носив Адам? А видно з того, що природа, яка була в раю, не страждала і не помирала, і не могла ні страждати, ні помирати. А плоть, яку прийняв Христос, плоть Адама, гріховну. Чому гріховну, а не святу? Бо якщо б святу прийняв, то спасати не було б кого. Вона й так свята, природа людська. А Христос приймає нашу гріховну природу. А з чого видно, що гріховну природу Христос прийняв? Які докази? Доказом цього є страждання Христа і смерть Його. Тому що природа райська не страждає і не помирає. А Христу треба було постраждати і померти. Для чого Христу треба було постраждати і померти? Для того, щоб перемогти і страждання, і смерть. Переміг Христос страждання і смерть. Переміг.
Звідки видно, що Христос переміг гріх в людській природі і смерть? Видно з того, що зараз природа Ісуса Христа знаходиться на небесах з Богом Отцем, сидить праворуч Отця. Оце доказ того, що Він визволив людську природу від гріха і від смерті. Отаке богослів'я православної церкви. Ну, а яке відношення має це до нас? Яке? Пряме відношення. Бо якщо ми хочемо визволитись від гріха і від смерті, то треба перетерпіти наслідки гріха і смерті. Страждання перетерпіть. Бо якби Христос прийняв нестраждаючу природу, то Він би нас не визволив від гріха і від смерті. А Він прийняв гріховну нашу природу, яка здатна страждати і здатна помирати. І цю природу зробив новою. Новою зробив, такою, яка тепер не страждає, не помирає. А це природа Господа Ісуса Христа і природа Божої Матері. Тому наше земне життя повинно бути спрямоване на боротьбу з гріхом. З гріхом різного виду. Гріх або у нас сидить в душі, в серці, в розуму гріх, Або в суспільстві теж гріх, тому що страждання, які в суспільстві бувають, це породження гріха, породження зла. І нам треба подолати ці страждання і смерть. Як подолати? Перетерпіть. А можемо ми перетерпіти чи не можемо? Можемо. Чому можемо? А тому що завжди перемагає добро. Смирення, терпіння є добро, а гордість є гріх. І тому смирення перемагає і в цьому віці, і в майбутньому віці. І наше духовне життя повинно бути в тому, щоб постійно боротися з гріхом. Бо від цього залежить наше вічне майбутнє. Будемо вічно страждати чи будемо вічно блаженствувати? Це залежить, що ми виберемо тут. Добро виберемо чи зло? Якщо виберемо добро, будемо блаженствувати. І наше життя і цілеспрямовано, і Господь випробовує нас, посилає нам різні випробовування. Ось і зараз. Страждає Україна? Страждає.
Довго буде страждати? Невідомо. Але страждання закінчиться. Чому закінчиться страждання? А тому, що перемагає добро, а не зло. А страждання є зло. І вони повинні бути переможені. І ми молимось, щоб Господь дав нам силу перемогти ці страждання і досягти торжества добра, радості і вічного життя. І ніхто не повинен сумніватися в тому, що він буде вічно жити. Не сумнівайтесь, бо це не від вас залежить, не від нас всіх. А це залежить від Бога, який створив людину вічною. Хоче вона вічно жити чи не хоче, а вона вічно жити буде. Буде тому, що Бог так створив людину такою вічною. Наше завдання полягає в тому, щоб наше вічне життя було блаженним. І для цього треба боротися зі злом, перемагати гріх, і тоді ми досягнемо вічного блаженного життя.
Владиці.